Я в якомусь раю, чесно кажучи.
Ти будеш стріляти?
Разве що по тобі. Якщо б була моя мама тут, я боюсь, щоб ми розорились, тому що ми б купили б, мабуть, пів цього садового центру. Подивіться, жених стоїть з букетом.
У мене когнитивний дисонанс, наче ще вересень, а вже ялинка стоїть.
Ну, натурально.
Подивись, що написано.
Що?
Ну, ми не будемо перекладати, тому що це нецензурна лайка.
Добре, що я не настільки добре знаю англійську. Евкаліпт, правильно, да, це натурально пахне.
Вау.
Це дирка поменше. Не для моєго фейса. Таке миле чучело.
Rusty Rake Pizza. Тобто ржаві граблі. Тобі щось подобається?
19 доларів. Я ще подумаю, чи мені таке подобається. Профіль, да?
Вибір справжнього чоловіка. Hello guys, ми з вами на Fall Festival в місті Хантсвіль, Онтаріо. Це щось на зразок нашого свята врожаю. І ми сьогодні вирішили подивитись, що тут цікавого, що покажуть, що розкажуть, що дадуть спробувати. I wanna make donation. Just stop.
We can do 10 or 20 top.
20.
Yeah, thank you. That's it.
That's it. Okay, thank you. Thank you.
Так, тепер розкажи нам, що це ти за вхід заплатив чи за що?
Ні, це таке пожертвування, добровільне пожертвування. Там було або на вибір 10 або 20 доларів. Я пожертвував 20 доларів. Це хоспіс. Ну, це місце, де живуть старі люди і за якими доглядають. Наприклад, яких вже нема там дітей або діти їх залишили.
Тобто ця акція, вона приурочена до цього, правильно чи як?
Ну так, це симбіоз приємного з корисним. Тобто тут люди приїжджають подивитися на цю ферму, це називається Sandhill Nursery. Тут вирощують тикви, ну, можливо, ще щось. Ми зараз подивимося, але основна мета цього заходу, я думаю, щоб зібрати людей, дати їм якісь розваги і також зібрати трошки грошей для людей, які це потребують.
Здається, тут можна купити гарбузи, он всякі дерева.
Тут, бачиш, також зліва ми бачимо, що вирощують дерева різних порід.
Ну, це садовий центр.
Садовий центр, так.
Тому це логічно, що тут можна все таке купити, прикольно.
Але дуже, дуже симпатично, все вони зробили. Красиво так, тематично.
Це мені, знаєш, що нагадує? Мені нагадує це, як у нас в Києві на Співучому полі.
Так, було таке, да.
Пам'ятаєш? Але в нас було це в останні дні літа, а це в перші дні осені.
Там свято квітів.
Приурочено так. Я, до речі, можливо, на Співучому полі ще й восени є виставка квітів, я не знаю.
Можливо.
Мені вибирати.
Яку хочеш.
Давай, щоб не так низько.
Краса неймовірна.
Я? Квіточка, да?
Да, я завжди тебе називав квіточкою. <laughs>
Це дирка поменше. Не для моєго фейса. Так, пішли. Я хотіла подивитися на дитячу площадку, тому що вона, здається, там якісь прикольні такі лабіринти, труби. На жаль, ми не зможемо сильно покататися. <laughs>
Чого?
Ну, как бы розміри трошки не дозволяють, зайчик. От дивися, це, кстати, качелька схожа в Україні, такі є. Тобто я думаю, що тут, знаєш, така зв'язані, ну, не народні, а як це правильно сказати? Такі прості качельки, всякими модними современними. Навіть будиночок, подивись, такий, вікна нахилені, трактор смішний.
Дивись, як красиво зроблено.
Там їх розмальовують і з ними взаємодіють з дітками. Тобто це не просто фестиваль для дорослих, це і для діток.
Вау.
Дивись, тут якісь навіть новорічні є прикраси вже готуються.
Угу.
Ой, який пінгвінчик. Бач, він зроблений з якоїсь, ну, я не знаю, що це, ворски якісь.
Дуже схоже на пір'я, так здається?
Да. І ось сніговичок класний. 50%. Бачиш, тут зручно, хто хоче скупитися до Нового року. І меблі, подивись, просто неймовірні. Коротше, хто хоче скупитися,
Да. І це ж, здається, все ручна робота.
все 100% ручна робота. Дивись, це такі, можна просто декорації, воно і світиться.
Клас.
Але виглядає просто неймовірно гарно.
Клас. Супер.
У них ще такий стиль в канадців, реально вони дуже люблять і воно їм гарно. Такий деревенський, багато натуральних.
Оце зараз гарно таке. А, це взагалі відділ 50%, Ваня. Це взагалі ми зайшли в відділ, де все по 50%. Я би таке хотіла, хоча пугає трошки і хвостик.
<laughs> Диви, яка картина.
Да, картина класна. І Дід Мороз.
Це якийсь традиційний Дід Мороз, напевно.
Слухай, це знаєш що, як упаковка. Поняв, упаковують.
А, так. Так.
Знаєш, придумують всякі прикольчики.
Все йде в хід.
Да. Дуже класно, мені подобається.
<laughs> Ти щаслива?
Я не то, що щаслива, ти знаєш, якщо б я могла б, я б, мабуть, скупила, якщо б у мене був би свій дім, я б 100% скуповувала б всякі такі декорації. Але куди його складати просто? Ми і так орендуємо storage, і то прийдеться взагалі огромний, щоб все туди сложити потім.
До речі, що б ми хотіли попросити наших глядачів і підписників, щоб вони ставили лайки, вподобайки, коментували це відео.
Конечно.
Можливо, написали якісь побажання, щоб вони хотіли мати з цих всіх речей, правда?
От дивися, це коштує, допустим, 50 доларів, але я не знаю, воно коштує вже со скидкою чи без. Напевно, окремо ще. А це, Ваня, у нас сані, ти бачиш? Тупо натуральні сані для дітей.
Санчата.
Трошки інакше зроблені, ніж у нас.
Класно. Я таке перший раз в житті бачу, якщо чесно.
І я. От зовсім інакше, так?
Так.
Ну, прикольно. Тим, що в них є навіть воду попить, собачкам водичка, діткам, ну, звичайно, сам собі. Воно все безкоштовно. Тобто, як мінімум, в Америці, в Канаді ти не умреш від обезвожування і не треба нужду десь справляти або платити якісь великі гроші. Це неймовірно круто.
Так, ось тут тематика Нового року, так.
І ще атмосферніше.
І Christmas продовжується. Ось такі шикарнючі снігоступи, всілякі вінки.
Я хочу собі такий вінок. Він коштує 39 доларів. Він такий симпатичний. Ну, якщо білий взяти, він іще гарніше, мені здається, ще нарядніше.
Ну, якщо то було таке, знаєш, handmade, чи як правильно сказати, то тут більш уже професійні, бачиш, зроблені такі прикраси для дому.
Угу.
Ялинка, знаєш, too much. <laughs> Все, що можна було, все сюди всунули.
В мене когнитивний дисонанс, наче ще вересень, а вже ялинка стоїть. Тут ми бачимо, що знаходиться зона кафе Rusty Rake Pizza, тобто ржаві граблі. Зайдемо в одну крамницю, побачимо, що тут.
Такий аутентичний домик.
Так, дивись. Вау, наче казка.
Новогодня тематика продовжується.
Зимова казка просто. Дивись, сходи наверх, Люсь. Бачиш, сходи ведуть наверх. І зверху така тераса. Мансарда.
Як думаєш, тут мог хтось жити?
Ну, можливо. Ти знаєш? Я думаю, що можливо.
Саме більше людей це тут біля озера. Діткам весело, тому що тут є рибки, тут є черепашки. Ми можемо їх не бачити, але вони десь є. Думаю, що люди їх пугають просто. Тут доволі так симпатично.
Зроблені водоспадики штучні, але дуже мені подобається. Просто подивись на цей масштаб цих гарбузів. Я такого в житті не бачив.
Різних видів і сортів, да?
Да. Ну, вони просто сходять з розуму з цими гарбузами. Дивись, які таких форм, всяких.
Диви, які прикольно, коштує 13 доларів.
Да.
От дуже класно, що їх можна тут купити і вдома реально як декор використовувати. Гарбузи довго стоять.
Так.
Якщо він не буде прям постійно на сонці, то вони стоять дуже довго. Так, це в нас ще одне кафе, але тут, здається, тільки каву. Так?
Напої і ice cream, морозиво.
Ой, такі гарненькі, в кавунах тюльпанчики стоять.
Ну, в гарбузах.
Ой, в гарбузах. Ще в Україні ми витрачали неймовірну кількість грошей на те, щоб обустроїти вдома, якісь гарні квіти купити, якийсь декор. Я не можу сказати, що ми купували багато декору, але осінні квіти — це було щось для мене неймовірне, новим якимсь етапом. Я вважала, що осінь — це нічим не гірше, ніж Весна чи літо, тому що весною ми що, тюльпани, якісь там ще квіти. А от осінь це, як правило, такі пишні квіти. Вони різного кольору, червоного, жовтого. Тому що я хочу сказати, якщо б була моя мама тут, я боюсь, щоб ми розорились, тому що ми б купили б, мабуть, пів цього садового центру.
Мамі привіт.
Привіт. Я думаю, що це віддільний вид хобі. <laughs> Знаєш, в Канаді особливо робити нема чого. Будемо купляти квіти, сажати їх, ходити по таким садовим центрам. Тому що реально, от, наприклад, у нашому цьому районі Мускоці, тут земля така собі скудненька.
Тут в основному камні.
Дуже близько, дуже близько камень, так. Тому тут треба купляти окремо землю. І ці всі квіти, як правило, не ростуть, як у нас в Україні, що ти на поле поїхав і багато таких разнотрав'я. Да? Тут оці всі разнотрав'я купуєш окремо. Тому тут люди реально цим кайфують, <laughs> тим, що вони скуповують, роблять у себе гарні сади. І одне із самих прикольних, що мені сподобалось в Канаді, у них гортензії не такі, як у нас, як правило, кусти, а іменно такі дерева прям. Якщо тут десь буде, я покажу. Ось їхні гортензії, які трішки відрізняються від наших. Ну, по-перше, ще жара, зрозуміло, вони трошки такі втомлені, тому що гортензії люблять тінь. Це я вам як професіонал розказую, моя мама <laughs> дуже любить гортензії, в неї їх багато. Ну, декілька видів є. Неймовірно гарні. І от у них вони зачасту якісь такі длінні, витягнуті, і вони такі деревідні, тобто один стовбур і вже багато квітів. А у нас, як правило, це от такі шапки круглі, отакі. <laughs> Але бач, вони в них тут такі нещасні. І багато розвітлень таких. Ну, мені дуже подобається. Як правило, у них такі види теж розовато-білі. От у нас є голубі, а у них голубі я взагалі ніде не бачила. У них, як правило, розоваті, червоні, білі, зелені. От така краса. От в садовому центрі отакі тачки. Вони беруть отаку тачку і на неї складають вазони. І з неї їздять, а потім йдуть на касу і все це купують. Так що, бачиш, тут зовсім інакші.
Дуже зручно.
Дуже зручно. І зовсім по-інакшому. Я коли перший раз сюди прийшла, взагалі не зрозуміла, зачем ці всі тачки. Бачите, от хлопчик ходить.
Я хочу в крамницю, я хочу купити собі, ну, по крайней мере, хочу придивитися, декор в дім осінній.
Добре, йдемо.
Хай. Тут ще, бачиш, меблі є. Це типу садові такі меблі. Ой, ти знаєш, у мене в дитинстві, ну такому підлітковому віці, була така мода купувати, я не знаю, як це сказати, такі декоративні. У мене була змія, бик, і ще якісь із стекла, і за такого різного вкраплення такого. У мене до сих пір воно вдома залишилось в Україні. Я таке обожнюю. Воно мені не знаю, чому воно мені так подобається.
Дивись, яка зверху картина.
Що?
Дуже цікава картина зверху.
І вона ще в сотами, ти бачиш?
Так, це взагалі мені таке дуже подобається.
І вона реально, оці соти, вони як це така 3D, типу. Дуже гарно. І пахне тут таким чимось, я не знаю, наче приготовлено що то.
Ну, можливо, да.
Скажи, сінабони чи.
Так, консервації трохи на зиму.
Знаєш, не тільки домогосподарка, он є домогосподар. <laughs> Ну, він барбекю робить. Вона, до речі, дуже приємна, натуральна.
Але подивись, що написано.
Що?
Ну, ми не будемо перекладати, тому що це нецензурна лайка.
Добре, що я не настільки добре знаю англійську. І ось тут ще носочки всякі. Може, щось купити таке? Як ти думаєш?
Ну, тобі щось сподобається.
19 доларів. Я ще подумаю, чи мені таке подобається.
<laughs> Наш контент.
10 доларів. Я думаю, дівкам в Україну можна відправити, як ти думаєш?
Я думаю, вони будуть раді.
Раді, да? Подходить в дом. Коротше, я думала, щось типу такий наборчик купити. Але він, звісно, не дешевий. Це ж, типу, помниш, я тобі показувала натуральні така травичка. Типу, зробити отаке, отаке. Ну, це що зломане. Оце теж дуже класно, але воно велике, високе.
А ми таки біля дому там не можемо нарвати.
Воно було весною.
А,
Чи там початку літа. Я тобі казала, що давай сорвем.
це треба було зберігати.
Я тобі казала. Що люди.
Так тут же не можна нічого рвати.
Тут багато що не можна. Так, коротше, оце. Оце. Щось, може, я ще знайду.
Бач, можна вже зразу готові композиції взяти, даже. А, ну це якесь щось іскусственне. Ой, це взагалі таке гарнюче. Це бачиш, і пшениця, чи. Я, на жаль, не дуже в ньому розбираюсь. Жито, пшениця. Але воно дуже гарне. Ну, воно також високе. Це для мене занадто. Тобто я хочу щось отаке. Щось ми ще третє, можливо, візьмемо. Буде така композиція. Тому що прям сильно хеллоуінське, знаєш, я подумала, воно, ну так, не особо. Це може цілий рік стоять.
Угу. І не тематично, да?
Да, і воно якби і осіннє, я бачила і літом. Ось бач, біленьке. Але я не знаю, чи воно сюди пойде.
Ні, мені не дуже подобається.
Наоборот, темніше щось ще треба, да?
Всі натуральні вони.
А то не натурально хіба?
Ну, колір більш натуральний.
О, це типа евкаліпт. Бачиш? Це натуральний зайчик евкаліпт. Це знаєш, його ж 19 доларів. Його, як правило, він і так пахне, а його ще можна трошки пом'яти, і він ще більше буде давати запах.
То це прям живий?
Евкаліпт, правильно, да, це натурально, він пахне.
Вау.
Він дуже, і він гарно виглядає. А є ще великий евкаліпт. Ну, більше листочки, да. Ну, 20 доларів не знаю. Це дорого чи дешево для евкаліпта, чесно кажучи, не знаю. Ось диви, яка птічка. На тоненьких ножках. Що то типа Сальвадора Далі, знаєш?
Можливо.
Чи воно не видно, да, на чорному фоні?
Сімейство свинок Пеп.
Я в якомусь раю, чесно кажучи, тут стільки оцього декору, якого я хочу. Поки що я зупинилась на таких великих штучках і на таких маленьких, тому що якщо купляти набори, воно якесь таке а-ля свадібне, знаєш. Дуже гарно. Можливо, ще якусь тиковку ми зараз приобретем. Тобто, якісь рази, що знаєш, що додавати, то все може стояти постійно, і щось ми можемо просто додавати. І я хочу взагалі-то вазу ще якусь купити. Не знаю, яку.
Я дурію. Люда сказала мені, будь собою, а я не вмію бути собою.
А може, ти є такий?
Можливо. Ні, але настрій хороший, все хорошо, все класно. Люди постарались. Дякую.
Ми йдемо ще подивитися на фестиваль на сам, да?
Так.
Ти чуєш, що я тобі говорю?
Що?
Що мені треба з цими шариками гарними.
Окей.
Боже, як це гарно. Походу, якась декоративна капуста. Вон диви, ще якась. Я не думаю, що її можна їсти. <laughs> Але це так гарно. Подивіться, жених. Стоїть з букетом. Так... Ти Адріано Челентано?
Я.
Тільки цей букет додому для декору, який я сама собі купила. <laughs> Такий собі ти жених, чесно кажучи. Мені здається, ти дуже схож на цього хлопця. Таке миле чучело. А, це ваш профіль, да?
Вибір справжнього чоловіка.
Ще що прикольно, що в них отакі арт-об'єкти, типу картини. Тоже, от ми не знаємо цього. Можливо, тут їхній якийсь друг чи хазяїн ці картини малює. Чесно кажучи, ми не дуже підготовилися і не знаємо таких деталей, але цікаво. Це взагалі в стилі Бенксі.
Бенксі, так.
Дуже класно. Така алейка.
А он який ракун.
Хто не знає, я обожнюю індюків. У бабусі були індюки, я з ними гарикалася, шутила, балувалась. На Полтавщині були індюки, завжди, коли ми їх проходили, вони <laughs> гельготали. Не знаю, для мене це найкращі просто птічки, животні, з якими класно дружить, прикалуватися.
А я люблю котів.
Любиш котів?
Да, подивись.
А чого ж ти їх не заводиш?
Ну, в мене вдома були. Кошечка.
О, ну ти прям теж як кот. <laughs> Куда ж в Америці без Сімпсонів?
Мардж, Гомер і Барт.
Боже, да ти всіх знаєш.
Да.
А он дівчинку як звати?
Ліза. Ну, малу не знаю, а старшу Ліза.
Ліза? А де ж вона? А, Ліза ось о картина, да, напевно.
Ні, це типа Мардж, Wonder Woman.
А оце?
Ну, це їхня мала. Лізи нема десь.
Що це вони обділили?
Ліза, да, Ліза лише на сімейному фото.
Це прикольні такі тюки сіна, які покрашені, типу, да, ще. Дуже прикольненько. Взагалі, от вони все так якось розположили, от я не знаю, настільки весело і гарно. І тут людей багато, парковка забита.
Так, дуже багато.
І всім місця хватає. Ще організовано супер. Зараз ми переходимо і плавно із тикв, із такого миленького міста. Переходимо в таке страшнюче.
Ось улюблена гра канадців. Кидання мішочками з піском в отвори.
А ти знаєш, як вона називається?
Ні, не знаю.
І ні разу не грав в неї.
Ні.
Ну, ти просто не розумієш кайфа. Не знаю, тут зон для фотосесій просто тьма. Просто на кожному кроці. Це якісь ігри вже для дорослих. Вон у нас труба, в яку люди забігають. О, давай в ту штуку в Лего в пограємо. У кого впаде, давай. А що це от за ігра? Ти в неї колись грав?
А це, здається, треба ці кружочки кидати і зібрати 4 в ряд, здається, чи щось таке.
Ти знаєш, що я дітям в Бельгію відправила, сама ні разу не грала. <laughs> Купувала таку гру.
Ні, це класна гра, мені подобалась в дитинстві. У нас була.
А у тебе була така гра, я перший раз її взагалі в Америці я перший раз побачила.
Ну, у друга була, і він виносив.
Клас. Ми повинні там сфоткатися, зайчик.
Ти будеш стріляти?
Разве що по тобі.
Well, I've got a peaceful, easy feeling.
I know you won't let me down.
Канадці такі люди, я думаю, що американці такі США, що вони навіть ботву продають. У нас це просто викидається чи там якось перероблюється. Вони продають також для декору. Вони в місті, ми, можливо, потім з'їздимо в місто, стовби прикрашають цією ботвою для кукурудзи. Або там дома, свої дерева. Типа це такий декор, це так по приколу у них. Не знаю, бізнесмени. Так, ми вже сьогодні обійшли все, що можна, тільки тут на цьому фестивалі. І дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь, ставте лайки. See you guys!
See you guys.